Так, друзья, всех с добрым утром. Выезжаем мы уже с Николаева. Точнее, как бы ми з нього вже виїхали. Ночував я на этот. Вон, бачите, з одної сторони, з другої сторони тут є заправочки ВОГ. На ВОГі переночував, все тихо, спокійно, все хорошо. Тепер видвигаємося з вами на Южне. Там у нас Ніколаїв, бачите, як сонячно гарно там. Ну, а соответственно, там Южне і, і Одеса. Так що сьогодні у нас теж буде деньок, я вам скажу, такий насищений. Получається, одна точка в Южному в мене і чотири точки по Одесі. І всі чотири точки будуть по ринках. Вон, дивіться, який склад машин. Чи це штраф? А, розборка. Якщо вдруг комусь інтересно. Не знаю, правда, що там можна вибрати з неї, но розборка присутствує. Все, друзья, я полетел. Всем удачи. Так, ось я, друзья, якраз проїжджаю нечаянно. Помните, прошлый раз я їхав ось з лівої сторони, де чебуреки, казав, що лучше тут не ставайте. Гроші на вітер, реально. А сюди, я думаю, можна зайти. Я думаю, там он пирожечки есть. А насчет чебуреков не рекомендую, друзья. Не рекомендую. І так, от ми вже в'їжджаємо в Коблєво. Трошки вам просніму, покажу, якщо вдруг хтось не бував, либо був давно. Освіжу вашу пам'ять. Зараз побачимо, що там на посту. Свободно, не свободно. О, бачите, скільки грона винограда продають. Шикарніший виноград, шикарніший. Здоровенний такий, що як этот. Як сливи. Правда, конечно, цих виноградників разновидностей хватає. Але щось мало, я вам скажу, чесно говоря, машин. То в основному тут намного більше машин. Бачите, всі как бы обочини викатані. Потихоньку проїжджаємо. Тут а, з лівої сторони у нас АТБшка. Давно вона, правда, вже відкрилася. Я ще як тоді робив до повномасштабки. Вона как бы присутствувала. Також не забуваємо, перед постом крайня ліва уходить тільки наліво. О, так що прижимайтесь до крайньої правої полоси. Так, от, клац.
Щось пообгорожували башмаками. Все, от у нас уже Коблево и закончилось. Так от. А дорога як була паршива, так і осталась. І так, зараз ми вже будемо уходити з основної траси на Южне сворачувати. Прямо пішла дорога на Одесу. А ми тут якраз в районі заправочки Сокар. Уходимо з вами наліво. І тут ще кілометра шість десь. Дай. Та й буде наша точка вигрузки, друзі. Якось так. Так, пропускаємо машинку кадіка. Отаку. Да, дорожки, конечно. Що до Николаева, що после Николаева, що во время Николаева. Бачите, як попродавлювали. Просто дорога ушла. Що не дороги немає, що не обочини, бачите, яка обочина. Ну нічого. Робота в нас така. То їхати, то плигати, то скакати. Итак, друзья, уходим налево. Заезжаем с вами в город. А соответственно, туда прямо дорога пошла на Одессу. Параллельно той дороге, що я вам снимав і показував. Ох. Ну, тут по южному більш-менш нормальна дорога. Ось так вам трошечки покажу. Погодка, бачите, сьогодні вообще супер. Бачите, далі нам їхати прямо нельзя, бо там знак. Це які очередя на елеватор. Це просто жесть. Я не знаю, як вони тут, правда, стоять оце. Тим більше ночують над дорогою. Машини постійно носяться. І що інтересно, ось дивіться, скільки їду, а хоч би один дзеркало склав. Ні, ось, о, ці дивіться, поскладали, дивіться, всі в ряд ось. Скільки машин чотири, наверное. І опять отак. Тим більше ще ж виступають на дорогу. А тут реально, тут город в городі. Тут постійно таке робиться, скільки я себе помню. Машин тут дофіга і трошки, друзі.
Благо, що ми не на зерновозі, що нас не ждуть отакі оці колейки, такі очередя. Ми так загрузилися, вигрузилися і поїхали далі. Я трошки вам покажу, якщо вдруг, якщо вдруг у когось не було можливості побачити море через цю кляту війну, я вам покажу через екран свого телефона. Сейчас подивитесь. Сейчас ми спускаємося. Це, по-моєму, это Дофінівка, если я не ошибаюсь. Вон вдали видно город по леву сторону от моря. Бо по праву как бы он тільки застроєний частный сектор. Сейчас, друзья, покажу вам красоту. Жалко, що за- це, конечно, зараз я не літом їду. Аби літом, то можна було б по любасу сполоснутися. Бо я сам так само, як і ви, вже давно не купався. Ох, і перепаде Яша. Ось таке ось море, бачите? Красота. Така от, друзья, красота. Але ми на море дивимося через бетонні ограждення. К сожалению, тільки так. Так, друзья, ми заїхали в Одесу такими от красивими жилими домами. Встрічає нас Одеса, жемчужина у моря. З правої сторони торгові центри. Так, і на часах у нас п'ять минут одинадцятого. А тепер, друзья, остановіть, нажміть на відео, остановіть і напишіть свій коментарій, за скільки я розвезу чотири точки по Одесі. Вони в мене, правда, всі так розбросані. Одна в одному кінці, в другому, така маленька подказочка. Остановіть відео, напишіть, скільки по времени, а потім далі додивитеся до кінця. Всім приятного перегляду. Так, все, короче, друзья, вигрузився. На часах у нас тридцять п'ять минут другого. тридцять п'ять минут другого. Еле розвіз ці точки. Всі точки були по базарах. Ну, слава Богу. А, кстати, сьогодні їхав по Одесі. Стояв був мобільний блокпост. Я то проскочив його, а легковушки трусили. Так що Одеса в своєму, друзья, репертуарі. Мобільні блокпости работають. Ну, а ми що, потихоньку видвигаємося з Одеси. Зараз десь вискочимо за город, а там буде видно. Так що спасибо, що додивилися відео до конца. Всех обнял. Всем удачи и пока, друзья.